Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в I T Step Academy. І сьогодні ми розберемо, як створити квест або місію з перешкодами у два D грі на Unity. У цій місії наш герой має пройти через ворогів, геймбоса та забрати ключ і доставити його до нашого N P C, який дав нам дане завдання. Після цього ми отримаємо винагороду. Що нам для цього потрібно зробити? І першим кроком буде: спочатку ми створимо зону з перешкодами, де розмістимо наших N P C ворогів. За який час вони будуть на нас нападати, нам необхідно їх всіх знищити, щоб е, потрапити на бій з нашим рейд-босом і забрати наш ключ. Тим часом їх буде все більше і більше наших N P C ворогів. Як ми це будемо робити? В ієрархії створюємо правою клавішою об'єкт, додаємо до нього add component box collider два D, ставимо обов'язково галочку is trigger і додаємо наш скрипт. Тобто правою клавішою Create Project і скрипт, називаємо його, як нам захочеться. Так, таймер два D він називається. Що в нас тут є? Ми показуємо, що гравець ставимо player має торкнутися, і тоді відбудеться таймер. Таймер ми вказуємо шістдесят секунд. Також ми додаємо е, об'єкти, які можна додати в інспекторі. Це наш префаб ворога. Далі е, spawn point. Ми створимо зараз об'єкт і додамо до нашого зарашнього об'єкту в інспектор, і таким чином будемо вказувати, де мають респаунитися, появлятися вороги. І інтервал. Також я все тут закоментував. Ви можете використати мій скрипт і користуватися в своїх цілях. Далі створили скрипт, перекидаємо його на наш об'єкт. Перекинемо, виділяємо. І в інспекторі появляється у нас, де наш скрипт, поля. Плеєр, ми вказуємо нашого плеєра, головного героя. Далі секунди, протягом яких буде е, тривати напад наших ворогів N P C. І префаб ворога нашого, який буде нападати. І створюємо також ще один об'єкт в ієрархії пустий. Називаємо його spawn point, перетягуємо його сюди. І також його необхідно перетягнути в наш головний об'єкт, де буде з'являтися N P C, в інспекторі в поле spawn point. Перетягнути просто наш об'єкт. І також ми можемо вручну вказати інтервал е, спауна наших е, монстрів. Добре, ми створили місце, що коли ми доходимо до нього, на нас нападають наші вороги. Далі.
додаємо геймбоса, який охороняє наш ключ. Як ми це робимо? Давайте виділимо наш об'єкт і об'єкт спавну і копійнемо їх. Скопіювали, контрол-D комбінацію. Давайте їх теги поміняємо, щоб вони відрізнялись. Так. І також поставимо, що тут буде появлятися вже рейд-бос. Він у нас є виділений. Виділяємо об'єкт і перетягуємо його в інспектор до нашого префабу. Є призрак. І ставимо шістдесят секунд, що він буде появлятися після того, як всі монстри закінчаться, і тоді появиться наш рейд-бос. Добре, гарно. І після того, як ми перетягнули нашого рейдбоса, давайте додамо йому ще можливість, яку він буде мати череп тримати в себе, бо у нас в завданні вказано, що він має мати череп нашого рейдбоса. Є. У нас є ключ і е, об'єкт черепа. Так вимагається це в квесті. Класно. Але цього мало. Я би хотів ем, ще додати ще більше ворогів. Тобто наш рейдбос появиться через шістдесят секунд в кінці. Давайте навіть п'ятдесят дев'ять поставимо. І давайте знову скопіюємо. Поставимо інший так, щоб воно відрізнялося. І сюди ми запхаємо інший N P C. Перетягуємо наш об'єкт N P C ворога в інспекторі поле префаб. Є, перетягнули, і давайте тут поставимо інтервал більше, щоб вони не одночасно з скелетами появлялись, а буквально так, чотирнадцять секунд. Дивимося, що у нас це вийшло. І так, у нас появляється таймер, у нас появляється N P C ворога. Бачимо, вже не тільки скелет, а ще й гриби. Так, і як час вийшов, у нас має появитися наш рейд-бос. І так, ми бачимо нашого рейд-боса. Намагаємося знищити.
Так, після себе я мав лишити ключ. Так, є. Є після знищення рейд босу череп і ключ. Тепер нам треба дістатися назад до нашого N P C. Щодо нашого ключа і черепа, як нам налаштувати їх, необхідно вказати їм тег key, додати Box Collider, ставити галочку, Rigid Body, два D і обов'язково Body Time Type Kinematic і вставляємо наш скрипт, ми його назвали Pickup. Ви можете також його продублювати собі, де ми вказуємо, що коли до нас підходить гравець з тегом Player, ми додаємо предмет до його інвентаря. Після цього він знищується. Добре, дістали ми наш ключ і череп, тепер вертаємося до нашого N P C. Ми приходимо до нашого N P C, і він нам дякує за виконане завдання. Ось над діалогом вікно, дякую, ось твоя винагорода і портал в інший світ. Після чого у нас появляється портал, де ми можемо продовжити вже наш наступний рівень. Таким чином, ми поєднуємо одразу кілька важливих елементів: це ворогів, рейд-боса, предмети і систему завдань. Це і є справжня гейм-логіка, яка робить гру цікавішою. І пам'ятайте, кожен маленький крок у розробці – це великий досвід у створенні власної гри. Не здавайтесь, і у вас все вийде. До зустрічі!